Ну що ж, друзі,
Цей день настав.
Сьогодні вже у нас 14 жовтня, і якби пора вже закривати сезон гроз. Тому давайте підведемо підсумки, що за цей сезон гроз відбулося, скільки гроз було і тому подібне. Ну, якби що у нас виходить по цьому грозовому сезону, я потім ось сюди десь прикріплю картинку із моїм графіком по поводу гроз. <clears throat> За цей грозовий сезон у мене було цілих 38 гроз. Це взагалі рекорд, як для мене. Тому так. Найбільше гроз було це в липні, цілих 16 гроз. Також з оцих 38 всього 8 було зарницями, і там плюс-мінус трошки менше половини тих, яких я не засняв через те, що вони просто гриміли. І через це не захотів їх якби викладувати на свій YouTube канал. Що ж, зараз у нас нова рубрика «Найгроза», тому найбільш електроактивна гроза — це 5 липня із шкваловим воротом. Ух ти ж. Та. Ух. А ну-ка, що з цього боку? Зі сторони заходу. Північного заходу. Вау! О. До речі, під час цієї грози якби доволі гарний вийшов шкваловий ворот. Так, а найбільш така потужніша гроза із таким розривним громом — це грози, точніше даже, 6 на 7 червня. Тоді було понад 4 грози, тому давайте трішки згадаємо та переглянемо.
Ух.
Понятно, а що? Праздновать вона. Завтра.
Єбать.
Злиднями просто.
Єбать! Така красота, кстати, оце звідси близько. Це
Що ж, а найбільш такий оглушливий грім, можна сказати, зняв.
А тут тікати. Ти шо? Хо-хо! Отут тікати надо.
Давайте зараз переглянемо, який тоді був перший і останній град за весь сезон. Тому так, це, до речі, відбулося десь у травні. У. О! Град пішов.
Що робе? Воу! Блиснуло! Це жахно.
А по поводу шкали хвороті у мене було їх 4. Це один вночі і 3 днем. І один з них, який я зазняв в Лебедині, але не під час грози, а просто під час дощу. Тому тут я прикріплю. Ось. От зараз вони тут появляться. Тому якось так. Ну, на цьому в мене все. Як на мене, цей грозовий сезон був найкращим з усіх, який я зазняв за весь час. Тому побачимося у новому грозовому сезоні.